Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо малювати за монотипією, або, як ще називають її, кляксографією метелика. Для цього нам знадобиться склянка з водою, пензлики, серветки, аркуш паперу та фарби акварельні, або також можна взяти і гуаш.
На світі жив метелик, яскравий наче літо. Він мав багряні крила, щоб небо відлетіти. І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Ми з вами зараз беремо наш аркуш, складаємо його навпіл.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює.
Ось так.
Він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.
Розкриваємо. І з одного боку ми з вами будемо малювати нашого метелика.
Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти.
Будемо його малювати різними кольорами, якими вам захочеться. Мочимо наш пензлик у воду.
Засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні.
Води повинно бути достатньо, але не багато. Спочатку будемо малювати йому голову,
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює.
скажімо так, тулуб. Ось так малюємо.
Він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.
Тільки треба це швиденько робити, щоб вода залишалася з фарбою та не впитала аркуш. Ось так. Я це роблю широким пензликом, щоб швидше, щоб більше води на ньому зберігалося.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює.
Ось так.
Він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.
Замальовуємо наші крила. Можна крила зробити різного кольору або з візерунками, як вам завгодно, як у вас буде фантазія, кому як сподобається. Ось так. Навіть якщо трішки попало фарби вам в інший колір, нічого страшного, так буде гарно.
На світі жив метелик, яскравий наче літо. Він мав багряні крила, щоб небо відлетіти. І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Ось так. Метеликів бачили всі на вулиці.
Він до неба злітає, Людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає аж до самого сонця і сміхається літо у прозоре віконце.
Зараз вони всі літають. І можна розглядіти, які вони гарні. Якщо у вас десь вже підсох колір,
Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти.
можна ще трішки його навести.
І засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні.
Ось так. Ще трішки я добавлю візерунка до свого метелика.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає аж до самого сонця і сміхається літо у прозоре віконце.
Ось так тут, тут. Ще ось так зроблюємо візерунок. Потім складаємо наш аркуш. Дуже сильно прижимаємо його, щоб у нас все
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює.
перейшло на другу сторінку.
Він до неба злітає аж до самого сонця і сміхається літо у прозоре віконце.
Ось так в нас виходить. Трішки можемо домалювати вусика.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює.
Трішки тулуб навести, де погано відшарувалось.
Він до неба злітає аж до самого сонця і сміхається літо у прозоре віконце.
Ось така гарна дуже картинка у нас з вами вийшла. Пробуйте вдома, можете з батьками або можете самі. Сподіваюсь, вам сподобався наш метелик. До побачення!